Сьогодні ми виготовимо власний матеріал для письма і використаємо технологію стародавніх єгиптян, якою вони користувалися при виготовленні папірусу. Папірус виготовляли з місцевого очерету, який ріс на берегах Нілу. Спочатку стебла папірусу очищали від кори, далі серцевину розрізали на тонкі довгі смужки. Потім ці смужки викладали тісними рядами на рівну та гладку поверхню. Робили це кількома шарами, кожен наступний шар був перпендикулярний до попереднього. Далі все змочували водою і поміщали під прес, відбивали молотком. Далі готові листи папірусу склеювали і скручували в сувой. Отже, сьогодні ми попрацюємо з технологією, подібною до тої, яку використовували стародавні єгиптяни для створення папірусу. Для цього нам знадобиться клей П В А та вода в однакових пропорціях, коричневий паперовий пакет, два аркуші фольги, ємність, де ми будемо змішувати клей та воду, ну і, звичайно, гарний настрій. Розріжте пакет на смужки шириною чотири сантиметри, приготуйте розчин з клею та води, зберігаючи пропорції одна порція води, одна порція клею. Покладіть на робочу поверхню фольгу. Далі змочуйте кожен аркуш паперу в розчині з клею та води. Намагайтесь прибрати зайвий клей пензликом. Викладайте смужку за смужкою, кожну наступну накладайте на попередню приблизно на п'ять міліметрів, щоб вони перекривали одна одну. Наступний шар смужок викладаємо перпендикулярно до першого. Щоб наша заготовка швидше підсохла, потрібно прибрати зайвий клей. Для цього покладіть зверху ще один аркуш фольги і рукою або качалкою розімніть нашу заготовку, таким чином вичавлюючи зайву рідину. Приберіть зайвий клей та зніміть верхній шар фольги. Далі залиште заготовку до повного висихання. Наш матеріал для письма готовий. Тепер на ньому можна написати зашифроване послання єгипетськими ієрогліфами або намалювати малюнок.